То не чув, вона вперше сьогодні виконується моїй житті. Хай нам брати пощастить, хай нас небо захистить, три зубщо несу на грудях. Лютий нас розбудив рано вранці, ти вже прорвали терени, я стояв серед тих новобранців, Не моє підвивати сиренам Доля не питала мене, піду я чи ні, я не зміг дивитися на все заличині. Ця війна писалася в країну наше бідло, і мені зачись з воїнами світла. Перше я одягаю наш піксель, перше нас їх шикують. Я впевнений ще нам навіть цей всім дістанеться волі і слави. І нехай, брате, кулі минають. Я нам всім лишати побажаю. Все всі хай зірки прикривають, похоробрих і смерть поважає. Хай нам брати по хай нас не захистить Призов, що несу на грудях, то і є моя броня. Земля, ми ніколи не хилимо гриви, ця дорога шліфує героїв, нас лякали вже ядерним грибом, та тут кожен як атомна на зброя. Подавай, подобаю, кулемет бої Призували пацанам, а переможе воїн Не питай, не питай, хто із нас повернеться і куди мене дорога долі ще звернеться скільки там ще попереду герцю скільки вже натерпіли всі люди. У нас крига тепер самі серця, все найдовші місяць люди. Не їй сами, кров наповнює махи червоні, а на столя несе новий бій за ми через пекло у Бога в долоні. Хай нам брати пощасти, хай нас небо захисний Тризубчо не суна грудять, кої є моя броня, Хай нам брати пощасти, не палає і свисти, а ми йдемо вібо це наш край, наша земля.